Шановні старости, вас вітає Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад в рамках реалізації ініціативи підвищення професійного рівня та кваліфікації старост через обмін досвідом, навчання та діалог з центральними органами виконавчої влади. Ця ініціатива впроваджується за підтримки програми «U-LEAD з Європою». І, користуючись нагодою, звертаємо вашу увагу, що у рамках цієї ініціативи розроблено чат-бот, у якому зібрано багато відповідей, які допоможуть вам у роботі. І під час відео вам буде доступне посилання на цей чат-бот, яке буде періодично з'являтися для вашої зручності. Сьогодні ж ми реалізуємо ще одне із завдань ініціативи, а саме поширення кращих практик діяльності через відеоролики. І зараз проводимо коротке відеоінтерв'ю із Карунтою Ігорем Аркадійовичем. Пане Ігоре, добрий день.
Доброго дня.
Пан Ігор – староста Малинівського старостинського округу Новоселицької міської територіальної громади Чернівецької області. Ігор Аркадійович – активний учасник ініціативи, успішно завершив два етапи навчання і приєднався до роботи профільної платформи старости об'єднаних територіальних громад, що функціонує в Асоціації ОТГ. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – вчинення нотаріальних дій, теорія та практика. Ну і перше наше традиційне власне запитання: як давно, пане Ігорю, ви обіймаєте посаду старости?
Ви знаєте, в силу того наших обставин війни в Україні, оцей рік промайнув так, що я би сказав, що в мене практика один рік. Але через пару місяців у мене буде 2 роки, як я староста на Старостинському округі.
Супер. А скажіть, будь ласка, а чи мали ви досвід роботи в органах місцевого самоврядування до того, да, як вас затвердили на посаду старости?
Ні, в органах місцевого самоврядування не був досвід, було в державних органах маленькі, але це взагалі дві різні речі.
Я зрозумів. А яку, якщо не секрет, маєте освіту?
Юридично.
О, супер. То ми влучно, да, сьогодні будемо розмовляти. Ну і загалом, щоб у слухачів була уява про старостинський округ, скажіть, будь ласка, яка кількість населених пунктів входить у ваш старостинський округ і яка кількість жителів старостинського округу?
Старостинський округ невеликий, складається лише з одного села Малинівка, і зареєстрованих на даний момент це близько 1300 людей.
Угу. Я зрозумів, дякую. А тепер скажіть, будь ласка, як давно вас уповноважено на вчинення нотаріальних дій, ну і загалом посвідчення довіреності?
Точно не скажу, але десь місяць-півтора після того, як призначили на саму посаду.
Угу. Ну, фактично одразу, да?
Так.
Угу. А чи було таке, що ви зіткнулися на початку своєї діяльності з якимись там складнощами, да, коли от почали здійснювати свої повноваження?
Так, звичайно, як і в будь-якій роботі, особливо це нотаріальні дії, це такі речі, які дуже відповідальні, тому що воно тягне після великі наслідки. І дійсно, з телефонні розмови з керівниками ЗАГСу, з нотаріусами, це постійно було, як оформити правильно банк, як бланк, як скільки треба сплачувати, чи правильний нарахунок, яка сама процедура проведення цих нотаріальних дій. То це дійсно десь місяця, ну, 2-3, скажімо так, поки я довів до того, щоб машинально все в мене було підготовлено під цей. Десь.
Під здійснення нотаріальних дій, да, щоб все було під...
Так.
Угу. Я зрозумів. Тобто ви вирішували, ну, такі початкові проблеми, да, у сфері вчинення нотаріальних дій шляхом консультування з відповідними колегами, які вже давно, власне, на цьому шляху. Я правильно розумію?
Так.
Угу. Дякую. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, от чи буде хватати, вистачати старостам відповідного досвіду, якщо у них немає відповідної освіти? І що потрібно зробити старості для того, щоб набути цього досвіду, да, якщо от освіти юридичної немає, як у вас?
Ви знаєте, великої різниці як в освіті немає. Просто у мене в силу моєї освіти, у мене ще одна послуга – це юридична консультація, скажімо так. Оце, яка не включає в обов'язки, скажімо так, старости, не прописана. А так не важливо того, що не такий вже великий спектр юридичних цих послуг, оце саме нотаріальні дії. Я думаю, що пару, якщо провести навчання, прийняти участь в якомусь навчанні, там пару разів, щоб правильно пояснили, як оформити бланк, там як в яких умовах має підписуватися довіреності, заповіти і так далі, то я думаю, що освіта тут не грає великої ролі.
Якось пройти навчання, да, це спочатку мають пройти якесь навчання, хоча б якесь базове навчання. Потім, да, покладаються обов'язки на вчинення нотаріальних дій. А так, за освіту ні, не обов'язково. Це просто плюс ще до того, що люди приходять до мене, я ще поясню, що як частинка, скажімо так, адвоката, як воно правильно зробити, куди піти, от якось от такі, отак я би сказав, те, що я відчуваю по собі, по своїй роботі.
Тобто найкраще навчання – це набуття відповідного досвіду. Я так зрозумів.
Так, згідний, цілком згідний, так.
Так. Дякую. А скажіть, будь ласка, як часто вам доводиться вчиняти нотаріальні дії не в своєму офісі? От ви, наприклад, сказали про те, що ви ще й проводите відповідні консультації, як там то заповнити, як це заповнити.
Так.
От як часто вам доводиться таке робити?
Дійсно, були такі випадки, що я виїжджав додому в силу того, що багато людей похилого віку, довіреності, заповіти, що стосується там, до прикладу, пенсії, що стосується, було такі, що по хворобі не могли прийти в старостинський округ. Я виїжджав, це трішечки більше по часу, але виїжджали на місце, пояснювали, говорили так, якщо це заповіт, переговарював з особою, дієздатність визначали, якщо вона розуміє, де вона, котра година, коли цей. Це відмінність від того, що коли вчиняється це в нотаріальній дії саме в старостинському округу, то що більше часу для пояснень, більше часу для якихось більш-менш уточнень. Але, да, є така практика, що виїжджали і в відповідності там зазначалося, що нотаріальна дія виконувалась не в приміщенні, адмінприміщенні старостату, а за відповідною вулицею.
Я зрозумів, дуже дякую. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, чи траплялися у вас, ну, скажімо так, під час здійснення, можливо, нотаріальних дій, можливо, посвідчення заповітів, якісь такі, ну, цікаві, да, або складні ситуації, які б от ви не могли б одразу вирішити, да, а вирішили б, наприклад, згодом, чи, можливо, вони комплексні були. І якщо б ці ситуації ви могли б навести як от якусь там найкращу практику, да, таку проблему глобальну, яку вам вдалося вирішити.
Я не знаю, чому так сталося, але дуже велика кількість майна не зареєстрована, не приватизована.
Угу.
І виникає проблема, коли особа хоче зробити заповіт не на одну особу, а на дві, на три особи. І, до прикладу, різні предмети, об'єкти заповіту.
Були і спори, були і обговорення із колегами, із нотаріусами, як правильно зробити, до прикладу, якщо будинок зареєстрований і один город, а є ще третій город, або, до прикладу, будинок не зареєстрований, а зареєстроване лише дві земельні ділянки. Як в такому випадку треба себе вести, що як треба складати? І дійшли до такого висновку з нотаріусами, що, до прикладу, якщо є заповідач і є спадкоємці, троє, до прикладу, один спадкоємець має, грубо кажучи, отримати будинок, другий спадкоємець одну земельну ділянку і третій третю земельну ділянку. Будинок не оформлений, оформлені лише ці дві земельні ділянки.
Угу.
Дійшли до висновку, що спершу спочатку робиться заповіт на все майно, на першу особу, потім робиться другим заповітом на зареєстровану земельну ділянку, першу, і третій заповіт робиться на другу зареєстровану земельну ділянку.
Угу.
І в силу того, що законодавство, що кожний наступний заповіт скасовує попередній, дійшли до висновку, що кожний наступний буде відміняти, скасовувати лише ту частину, що стосується відповідного заповіту. Якщо є первинний заповіт, що на все майно, то другий і третій заповіт лише буде скасовувати лише частку, що стосується конкретної земельної ділянки. І тут в кінці, коли люди звертаються до нотаріуса, то друга, третя особа, яким заповідали земельну ділянку, вони реєструють земельні ділянки, а перша особа, якій заповідала цей будинок, лишається будинок у зв'язку з цим, що є заповіт на все майно. Ось така сама більша практика і сама більша така і проблема, і спосіб вирішення в нашу. Я надію, що я допоможу і по других областях, а це що стосується, я скажу, по тут населеному пункті, де я працюю, ось така практика, як оце можна вирішити, коли є велика кількість майна, об'єктів, які потрібні ну, заповідати декільком особам. Плюс, якщо взяти зі сторони, скажімо так, якщо бо є велика кількість, що дорого або це, то земельні ділянки легше, скажімо, дешевше ціна коштує приватизувати, ніж сам будинок. Тому що це оцінка землі під будинком, сама оцінка будинку, сплата податків. І це тяжче. Тому легше так зареєструвати, приватизувати земельні ділянки, і потім, вже виходячи з кількості земельних ділянок, кількості спадкоємців, оце робиться такий порядок. Але саме головне, щоб не перепутати, спочатку робиться заповіт на все майно, і вже потім на конкретні об'єкти, які зареєстровані, які можна ідентифікувати. Ось така сама більша практика.
Слухайте, ну да, як то кажуть, да, від загального до конкретного. <laughs> Да.
Так.
Супер. Ну, я так зрозумів, що практика від теорії дуже відрізняється, да?
Так.
От у зв'язку з цим, ну, дуже сподобалася ця ваша практика, і, власне, у зв'язку з тим, що ми дійшли висновку, що досвід, да, найкращий все ж таки допоміжник старости у вчиненні нотаріальних дій, скажіть, будь ласка, пане Ігорю, от з вашого досвіду, що би ви могли порекомендувати тим старостам, вашим колегам, які ще не вчиняють, да, нотаріальних дій, на яких, можливо, будуть покладатися таких повноваження, або, можливо, на яких покладені повноваження, але вони не знають, з чого почати.
Ви знаєте, перша фраза, що в мене крутиться зараз в голові, це оце, я би сказав, такий гасло децентралізації, що спільними зусиллями. Тобто не боятися звертатися до колег, не боятися звертатися до нотаріусів, навіть до адвокатів. Практика, дійсно, навчання це має бути обов'язково, хоч якісь базові поняття, але з практикою все прийде. Я скажу по себе, я першими місяцями своїм колегам, які працюють вже на посаді голів сільських рад, старост пару років, кажу, я перепрошую, але я буду, скажімо, надоїдати. Оце я перепрошую за це, тому що я буду дзвонити, я буду писати, я буду звертатись особисто за допомогою, поки я не буду бачити, що я це все можу зробити самостійно, і я можу з кимось ще поділитися своїм таким досвідом. І саме головне, що стосується вчинення нотаріальних дій, це не поспішати. Тому що може бути практика, може бути досвід, але якщо були казуси, коли люди приходили, давайте мені швидше, швидше, я поспішаю, це може тягнути дуже великі наслідки, особливо якщо це заповіт. Того, що людина прийшла, зробила заповіт, проходить час, людина помирає, потім спадкоємці звертаються до нотаріуса, до відповідних органів, і є помилки, які можуть бути які вже виправити неможливо. І вже починається друга процедура відкриття спадщини і перехід права власності. От такі поради, я би сказав, що дійсно не соромитися питати, не соромитися казати, що я не знаю. Разом все можна зробити, не поспішати, звертати увагу дійсно на деталі, що стосується заповіту, що стосується людини, яка заповідає, в якому вона, скажімо так, настрої, чи це вона заповідає під тиском, чи вона добровільно це, бо дійсно є наслідки доволі такі серйозні. Ось такі коротко я би побажав дійсно не боятися, все в наших руках, нормативна база велика, інтернет великий, колеги, які працюють багато, теж з розумінням відносяться до людей, які перші рази на такій посаді. Так що лише вперед і все буде Україна, все ми зможемо, все ми і надіюсь на скорішу перемогу.